Люди завжди підозрюють зраду. Зрада, кругом зрада.
Нам складно довіряти один одному, складно довіряти владі.
Згадайте за всю історію України, не знаю, там з самих незапам'ятних часів, коли у нас була позитивна влада, от коли ми можемо дійсно там нею хвалитися. От куди не кинься зрада, і вона вже переходить в якісь там межі раціональності і заходить в деструктивний глухий кут. І це вже нам шкодить.
Дуже важко побудувати успішне суспільство як спільноту, оскільки довіра є, ну, певною основою.
Це як синдром такий вироботався, я не знаю, очікування зради.
Ну, так.
Якщо сусід поставив паркан, точно ли цей паркан на правильному місці? Нічого він мене там не вкрав пару сантиметрів.
Повинен бути певний позитивний досвід.
Підняти Майдан, вигнати Януковича, там, не знаю, побити Беркут, це ми це здібні, нема питань. Але потім питання, що далі?
Вітаю вас, друзі! Україна в фокусі. Сьогодні ми продовжуємо тему «Архетип українця. Хто ми?» І ми сьогодні говоримо про не дуже класні речі. Це підозра і зрада. Вітаю вас, друзі. Останній раз ми мали таку тему «Архетип українця», і ми говорили про дуже класні якби риси українського народу, генетично, які передаються. Це прагнення до волі, самоорганізація, відповідальність. Саме тому відбувались такі в нас зміни, майдани, коли ми намагалися щось поміняти в своєму житті, і це нам вдалося. Да? Саме, може, тому сьогодні наші сусіди дуже лютують і напали на нас. І дасть Бог, ми переможемо і залишимося вільними. Саме такий лозунг мають деякі: воля або смерть. І це дуже сильно. Але, на жаль, у українців є і не дуже якби такі сильні риси, які якби як, ну, знову і знову ми наступали в історії на ці граблі. І я пропоную поспілкуватися. Ну, що я маю на увазі, що я бачив, що моє відчуття яке. Наприклад, я бачу, що люди завжди підозрюють зраду. Зрада, кругом зрада. От владу вибираємо через деякий час, о, це погано. І потім ми валимо всю на цю владу, вони не такі, це зрада. От в Курську губернію зайшли, це зрада. Якщо б не зайшли, це зрада. Ну, кругом зрада. От це те, що нам, на мій погляд, якось мішає. Віталік, почнемо з тебе. Що ти думаєш за цю рису?
Ну, що таке зрада? Це тотальна недовіра.
Нам складно довіряти один одному, складно довіряти владі. І, на жаль, це не виправдовує, але трошки пояснює. Історично в нас не було на наших теренах такого доброго часу стабільності, коли б ми могли вибудувати довіру один до одного. Постійно були зрадники, дійсно, постійно була певна агресія, окупація. І тому українці, колективізація і так далі, і так далі. І тому в нас вже на такому генетичному рівні ми постійно щось підозрюємо. Ми хвилюємось, ми боїмося, що зараз буде ще гірше, і тому на кожному кроці ми такі дуже-дуже обережні.
Ігор.
Ну, я згоден з Віталієм. В принципі, я можу задати просто дуже просте питання. Згадайте за всю історію України, не знаю, там з самих незапам'ятних часів, коли у нас була позитивна влада, от коли ми можемо дійсно там нею хвалитися. І це дуже важко, дуже складно згадати такий період. Ми просто зараз в кулуарах говорили про Богдана Хмельницького тільки що. <laughs> Нібито чудовий гетьман, а, ну, здається, там теж щось зробив, ну, якби не здогадався про наслідки деяких речей. Тобто, дійсно, наша підозрюваність, вона виникає, підозрюваність в зраді, виникає не на пустому місці. І з одного боку, це нам, я думаю, що допомагає. Допомагає. А в якому плані? Що та волелюбність, про яку ми говорили в іншій програмі, мабуть, і дозволяє нам критичніше ставитися до влади, до її дій, до її намірів. А це непогано. Але от це якось треба в конструктивне русло направляти, тому що дійсно, то, що ти, Сергій, що почав. А дійшли до Харківщини, звільнили, зупинились на кордоні. А чому не пішли на Білгородщину? Зрада. Перейшли в Курську область. Зрада, це буде котел, ця влада хоче знищити наших воїнів. От куди не кинься, зрада. І вона вже переходить в якісь там межі раціональності і заходить в деструктивний глухий кут. І це вже нам шкодить. От як тут знайти цей баланс між справедливими питаннями в бік влади щодо її дій і контролю за її діями, і от, щоб не бути паралізованими, це...
Ми повернемось до мене є думка, чому саме якби обратна або друга сторона медалі цієї волелюбності, да? Чому це якраз, ну, якби, ми підозрюємо зраду. Я потім це, Ярослав, зараз ти скажи.
Ага. Ну так, тут оця відсутність довіри в суспільстві є досить таким, ну, негативним симптомом, тому що якщо немає довіри поміж суспільством і державними органами, суспільством і елітами, суспільством поміж людьми поміж собою, то, звичайно, дуже важко побудувати успішне суспільство як спільноту, оскільки довіра є, ну, певною основою, так? Основою для того, щоб суспільство могло процвітати. Також в економічному сенсі. Так? От якщо ти не маєш довіри до СТО, в якому залишаєш свою машину, то Ніяк не побудуєш успішну економіку. Ось тому, звичайно, звідки взялася ця недовіра? Ну, часто ця підозра зради, вона була оправдана, тому що еліти, на жаль, вони реально зраджували. Можливо, це треба було починати з зради еліт, князів українських, шляхти, яка, наприклад, полонізувалась, потім русифікувалась, да, старейшини козацькі русифікувались. Інтелігенція українська в 19-му, початку 20-го століття русифікувалась, так?
Ну, наприклад, оцей договір Богдана Хмельницького з Росією.
І так далі. Угода Переяславська, маєш на увазі.
Я маю на увазі, що, наприклад, ну, от що таке ПТСР, да? Тобто якесь дуже переживання таке, яке тебе потім, ну, в маленькому сенсі я можу сказати, наприклад, я жив в Німеччині з 95 по 99.
Тригерить, може.
І тоді, ну, і зараз, а тоді взагалі все через пошту йшло. І штрафи приходили поштою. І в мене там були трошки проблеми і зі штрафами, і з однією місією були проблеми. Вони там на мене в суд подали, бо я там не купив щось у них. І оце навіть зараз я підходжу до ящика почтового, і внутрішній напряг і молитва, хай би нічого не було, Боже, хай нічого не буде. І я побачив потім, що навіть в інтернеті є такі меми, бо це людей, ну, вони бояться пошти в Німеччині. Ти відкриваєш, а там штраф тобі або ще щось. І оця очікування зради в українців, наприклад, вони там вільні такі всі, от обратна сторона медалі. Вони хочуть бути вільними, да? Вони домовляються. І потім зрада. І потім вони вже якби очікують, хто знову хоче їх надурити, хто хоче знову їх якось взяти в полон. І це як синдром такий вироботався, я не знаю, очікування зради.
Угу. Ну так.
Ну, дивіться, ми зараз говоримо про такі геополітичні, історичні речі або історії, але і на побутовому рівні, якщо сусід поставив паркан, точно ли цей паркан на правильному місці? Нічого він в мене там не вкрав пару сантиметрів. І це постійно підозри на якомусь такому маленькому рівні. Да?
Бо дурили, Віталій.
Так.
От я скажу, що
І от, ага.
українці, ну я живу в Україні, да? Ти очікуєш, що він такий трошки хитрий заробити там. І от ти здаєш машину на СТО, новеньку машину, щось там просте зробити. Думаю, чи він не зніме там якусь новеньку деталь ставить?
Не нажухає.
Ну, мисль приходить така, чому? Тому що було таке, ти заганяєш машину, вони знімають, міняють, потім воно в тебе зламалось, вони приходять, вони тобі твою часть назад поставлять.
Було. От я вибачаю, ти в більшості тут питання задаєш, але в мене питання. Як нам сформувати в Україні, в нашому народі, от таку культуру довіри?
Так, це саме.
Де її взяти?
Ну, знову мусить бути позитивний досвід. Якщо був негативний досвід, який залишається десь на підсвідомому рівні і передається ще з покоління в покоління, то повинен бути певний позитивний досвід, якийсь от образ.
Так.
І тут ключову роль грає модель влади. Тобто, яка у нас є в нашому воображенні модель влади.
Ну, влада – це відображення народу.
Тобто, на чому Ну так, на чому базується влада? Да? Тобто, на чому базується? От може бути ієрархія домінації, тобто, коли хтось, ну так як в природі, знаєте, от, в тваринному світі, да? От є той сильніший, захватує територію, ну, він якийсь панує над ресурсами, так в природі є, да? От вовк, чи в рослинному навіть світі, от сосна панує над...
Ну, треба.
От. І так на цьому будується, наприклад, олігархат, так, як певна система влади в Україні, яка є, ну, реальним прокляттям сучасної України. Тобто олігархія, от, як певна система. Тобто, що це, в чому вона полягає? От є людина, вона захватила ресурси, незалежно від того, чи вона має компетенції, чи вона професіонал, чи її вибрали, чи ще. Вона захватила. І вона от панує, то есть, дякуючи тому. От, на відміну до ієрархії домінації, повинна бути ієрархія компетенції. Тобто ти отримуєш владу, тому що ти компетентний. Або також ієрархія служіння. Тобто ти маєш більші можливості, тому що в тобі є серце, от, для служіння. Да? От, до речі, слово «міністр» в європейській християнській традиції, воно то взялось буквально із Євангелія Матвія, 20-й, здається, розділ, де і приходять до Ісуса ті, які думають категоріями ієрархії домінації, от мати цих
Міністри.
Сині Зеведеїв.
учнів, так, і каже, от давай постав от своїх учнів, коли ти вже буде твоє царство, постав своїх учнів справа і з лівого боку. А Ісус каже, що якщо хтось з вас хоче бути більшим, нехай стане слугою, тобто латинською мовою в вульгаті міністром.
Да.
Тому ми маємо міністра транспорту, міністра економіки і так далі, і так далі.
Ну чому? От дивіться, при всій якби такій волелюбності, да, українців, от чому так виявляється, що у нас процвіта олігархія і влада дуже швидко якби псується?
Міністрів маємо, а слуг не маємо.
От ось вибираємо, ну от останній раз я вже так вірив, думаю, ну це вже не з їхнього кола, ну корупції не буде, все буде класно, вони все змінять, ну от просто як у фільмі показали, все буде добре.
Так.
Чому Я маю інколи враження, що ми народ одні, а влада нам присилається з космосу, і воно зовсім з іншої цивілізації, інші люди.
З Марса. Я думаю, що влада не з іншої цивілізації, це ті ж самі українці. Єдине, що ми тут переходимо трошки до іншого архетипу. Все ж таки, як би ми не говорили, ми про позитивні, про негативні. У нас є риса, про яку ми ще не сказали, але я думаю, що ви погодитесь. У нас є риса, що у нас іноді емоційне домінує над таким глибоко продуманим раціональним.
Так.
От, тобто, схватити за шаблю, порубати всіх, сказати, о, там по-козацьки, все це ми можемо. Підняти Майдан, вигнати Януковича, там, не знаю, побити Беркут, це ми це здібні, нема питань. Але потім питання, що далі? А от коли питання, що далі, які механізми народного контролю над діями влади, виходячи з місця Святого Письма, що всі згрішили і полишені славі Божій, що кожна людина не є ідеальним ангелом, це якраз наші сусіди говорять, що цар-батюшка – це там ідеальний. А для нас це має бути гріховна людина, яка має владу, тому що влада розбещує людину, а абсолютна влада абсолютно розбещує людину. От цього подальшого поняття, коли не емоційно шашку схопити, скинути, підняти повстання, а спокійно вибудовувати якісь системи, механізми. Це більш не така епічна, проста рутина, але щоденна праця, контроль народний, праця з муніципалітетом, ну, з місцевими радами, з державними центральними керівними органами. Ніхто цим займатися не хоче, тому що в нас не той архетип. Ми готові кинутись кудись, на прорив піти, а от цими речами, ну, ми, мені здається, не дуже хочемо займатися. І тому на цьому тлі проходять ці, вибачте, пройдисвіти, які користаються нашою емоційністю, справедливою, чесною, героїчною, а потім нас облопошують. Тому в нас і плюс, і тут поряд стоїть дуже великий мінус, з яким потрібно щось робити. Ну, це моя...
Радянська влада залишила якийсь відпечаток такий, от, як вона вплинула на українця? От мислення радянської людини, радянська, не знаю, теологія радянська.
Ну, от паралізовані ми в тому числі внаслідок тієї влади, в тому числі, мабуть, десь.
От, наприклад, з одного боку ми самоорганізовані, але я вважаю, що радянська влада внесла якийсь такий, знаєш, якби що відсутність, зробила таку відсутність відповідальності, що ми якби волелюбні, але волелюбність виглядає так. Я сижу, ах, козли, Порошенко не такий, Зеленський не такий, той не такий.
Патерналізм.
Всі.
Надо вибрати нового атамана.
Я вільно розмовляю, але я не хочу вже...
Але не до діла.
Да, влада винна, хтось винний в тому, що навколо.
Дивіться, так. Так. Чому так відбувається? Тому що у українців не сформована якісна система цінностей. Ми дивимось в Європу, і нам хочеться, ну, щоб у нас була така культура, чистота, чесність, довіра, як в Європі. Щоб можна було там не зачиняти машину або двері в дім, і туди ніхто не зайде.
Але історично, наприклад, Фінляндія, скандинавські країни, Сполучені Штати Америки, там, і так далі, Нідерланди, вони формувалися після реформації, і була сформована певна система цінностей, координат.
Де вкрасти було, це просто неможливо.
Да, Довіри, да. На жаль, в українському народі історично нас хитало від комуністичної
Від язичницької до
поневолення, да, ну, в різних опціях. І ми не сформували цю систему цінностей, бо люди при владі – це ті самі люди, які в народі. Просто там хтось на мільярди краде, а там прибиральниця вкрала собі щітку додому. І там є корупція, та сама корупція. Чому це відбувається, ми вже багато говорили. Але питання, як нам в нашому українському народі сформувати цю систему цінностей? Які системні інструменти нам треба впровадити, щоб реально змінилася ця зрадницька ідеологія, тотальна недовіра в нашому народі?
Щоб коли ми прийдемо в Європу, щоб Європа не почала красти.
Ну, це
Бо дивіться, на подібних програмах, на телебаченні всі говорять правильні речі.
Да.
Але питання, як ці правильні речі втілити в реальне життя. Бо дійсно, коли людина приходить до влади, як вже Ігор казав, щось змінюється, бо це певна спокуса. І якщо ти морально не готовий до цього, то це може тільки нашкодити і людині, і країні.
Ну як? От довіра, ключове слово зараз я чую. Як відновити довіру, як цей ген довіри виростити?
Ну, мені здається, це неможливо без Бога, от так прямо скажу. Тобто це неможливо без Бога, це неможливо без от, біблійних підвалин, без трансцендентного.
Біблійних підвалин.
Того, що ти мусиш вийти, тобто певна якась критична маса от, мешканців цієї країни, вони повинна вийти поза оцю замкнуту систему. Знаєте, такі, от, я би сказав, якісь оті замкнуті кола от, української історії, да? От, що постійно ми топчемося, так собі скажемо, повторюємо помилки, які відбувались там декілька десятків років тому, і так далі. Тобто люди, які дійсно побачать ну, от таке середовище. Я вірю, що це повинна бути церква, це повинні бути християни, які стоять перед Богом, і вони розуміють, окей, якщо я сьогодні вкраду, я все рівно, я відповім, отут є екрани, я не знав, що це екрани, а тут виявляється 36 екранів. Я от колись, буде момент, реальний момент, так як реально ми сидимо тут, коли ти будеш перед екранами, і всі побачать, що у тебе було, всі, і тобі буде неймовірно соромно. Ти би віддав, я не знаю, все своє життя, ти би віддав, щоб такого не відбулося, те, що ти зробив тоді. І коли отака глибока свідомість, яка в історії Європи називається латинськими буквами, латинськими словами coram Deo, тобто це певний принцип, певна теологічна Установка, ну, в яку реально вірили люди і поступали згідно з цим. Знову якась критична маса, я не ідеалізую. От, що Бог все бачить, ти постійно живеш в Божій присутності. І насправді головне – це те, що буде в житті вічному. Але життя вічне залежить від того, як ти поступаєш сьогодні. От коли оце відбудеться і появиться якась група людей, яка задемонструє нову модель влади, де ієрархія компетенції, де ієрархія служіння, а не ієрархія домінації. Мені здається, це буде певний прорив, який допоможе вийти, розвернути оці кола, знаєте, замкнуті кола певного.
Ну, а звідки вона ж сама собою не з'явиться?
А церква вплива на суспільство от, якраз у плані зради. Наприклад, що людина приходить в церкву, що вона чує? Може, вона там також чує зраду? Все не так, всі не так, антихрист скоро прийде, ми загинемо.
Ну, як було з Сандеєм? З Сандеєм це ж пряма зрада.
От, да.
Розумієте, скільки тисяч людей йому вірило. Це реальний був серйозний рух. Там був серйозний рух.
Так, але тисячі є дуже чесних пасторів, які чемно служать людям.
А потім...
Але, ну, дійсно цей фончик, він трошечки пішов. За що я хочу сказати? Нам потрібна прозорість, про те, що Ярослав говорив. Нам треба самим почати формувати це. Колись модерував один молитовний сніданок з можновладцями і теж задавав подібне питання, як нам все це змінити, цю зраду, це все недовіру. І він дуже сказав дуже просту річ. Нам треба починати з самих себе, на тому місці, де ми є. І бути прозорими, наприклад, ця склянка, якщо б вона була закрита і не було б видно, що там іде, що там є, ну, ми б, скорше всього, не хотіли би пити. А оскільки ми бачимо, прозора, гарненька водичка, і хочеться її випити. Так само і люди, якщо вони будуть бачити більше прозорості і в церкві у служителів, і влади, і взагалі в суспільстві, тоді, я думаю, що воно буде допомагати формувати цю систему довіри.
Ти запам'ятай зараз. Дивись. Ну, добре, скажи потім.
Ні, ну <laughs> давай я запам'ятаю.
Вибач, будь ласка.
Дивись, звичайно, ми можемо брати крайнощі там негативних якби, випадків, як Сандей, як Мунтян, там, да? Але взагалі теологія християнства, вона якби налаштовує нас, що там земля згорить, тут нічого не буде, тобто ми тут рятуємося, а світ, він якби поганий, він, ну це якби теологія зради, якби так можна сказати, що ми не намагаємося відбудовувати цей світ, там буде погано, там дьявол.
Це теологія байдужості.
Це не любіть міра, ні того, що в мірі, все. І ми вже якби відштовхуємося від того, що з нами щось трапилось, а цей світ лежить у гріхи і там нічого не буде. Це не є також от така глибинна теологія, яка, ну, культивує цю зраду. Ми очікуємо, що у світі все погано.
Ігор.
Це до кого? Значить, давайте я свою другу на те, що було сказано, потім до теології церкви. Значить, дійсно, щоб для того, щоб змінити щось у суспільстві, потрібно зробити акцент на трансцендентне, як сказав Ярослав. І це дуже важливо. Якщо цього в суспільстві не буде, ми ж говоримо про Європу, да, то там же теж саме коріння. Я переміщусь зараз в іншу частину світу. Я спілкувався з місіонерами ще давно, там років 20 тому, які були в Середній Азії, але вони їхали в Середню Азію через Кавказ. І вони заїхали в Чечню, в місто Грозний. І говорять, що заходиш в зал, там є банкомати, от, і написано: у нас камер спостереження немає, але Аллах все бачить. Каже, і цього достатньо всім нормальним людям, щоб певним чином правильно себе не поводити. Розумієте, цей акцент на трансцендентне має бути, але це задача церкви, щоб люди, ну, хоч якось поважали, боялися Бога, тоді ми можемо щось в цьому суспільстві будувати. Це перший момент. Другий момент. Стосовно недовіри, зради. Ми підозрюємо кого? Владу. Тобто є народ, є влада. Окей. Для того, щоб не було оцього і підозри в зраді, що потрібно робити? От Віталій привів приклад з парканом, сусід там десь його поклав. От якби твій сусід поклав паркан і сказав: Віталій, слухай, переміряй, я ось паркан поклав і пів метра тобі поступився, ну, щоб тобі трошки було більше. А потім на другий день каже: ти слухай, яблуня твоя росте на мою сторону, я все повиривав твоє яблучко і дам тобі, це ж твої, там візьми, користуйся.
Тобто практичні якісь речі,
Якщо я зробив так, два-три кроки, а на четвертий крок ти сказав би: у мене чесний сусід, я йому довіряю. То же саме з владою. Вибачте, що таке зробити в суспільству, змінити, що з'явилася довіра до влади? Ну це ж не питання лише до влади чи до народу. Влада має робити свої кроки, народ свої. Тепер далі. Як влада має робити свої кроки? Та вибачте, якщо ми говоримо, що ми християни, що ми представники церкви, ми знаємо якусь істину, у нас є якісь там, ну, моральні орієнтири, то я не бачу іншого виходу, як рухатись у бік влади, як самим ставати владою, як подати приклад. Тому що критикувати, як навіть о, там диявол, а там грішники, а там корупціонери, а там негідники, це все легко.
Так.
Ідіть, закатайте рукава, потратьте час, навчіться, пробуйте щось реально ручками поробити, а не лише критикувати. І йдіть на рівні села, на рівні міста, щось зробіть для суспільства, для громади.
Дуже добре.
І тоді ми будемо цю довіру повертати. А тому що очікувати від влади довіри без зміни влади ми не можемо. А зміниться влада сама по собі не зміниться. Тут потрібна активна позиція церкви.
І повинні йти місіонери у владу, кабінети, які би принесли оці
Місіонери і міністри.
Да.
біблійні підвалини,
Але дуже важливо, що ці люди, які сьогодні є церковні, які мають іти у владу, щоб у них уже оця модель поведінки у влади, вона
Так.
були прикладом.
була, і вона вже була у них теоретично. Тут важливо теж мати певні хороші якісь історичні приклади, тобто жити в цих певних якісь уже наративах, знаєте, не просто там загально, от, влада повинна бути чесна, там, або ще якісь дуже короткі, а от жити в певній уже існуючій традиції. Розумієте, тобто церква, вона повинна бути певним суспільством в суспільстві, ну, Не гетто, але певним зразком уже існуючим, яка передає в собі постійно оці якісь такі, не знаю, образи того, як має виглядати влада.
Дивіться.
Бо дуже часто, ви знаєте, є певна така наївність у віруючих людей, що типу, о, він віруючий, він туди піде і все буде гаразд. А він, може, і наївний, собі уявляє, я туди піду і все буде гаразд. Але він не усвідомлює, а що там є, як там діють системи, який там є тиск, які
Звісно.
Так.
там спокуси появляються і так далі. Тобто він повинен бути готовим уже, розумієте? От це потрібно готувати.
Те, що я дуже зараз таке ловлю, і я думаю, це дуже важливо чути слухачам, нашим глядачам.
Також з моральної сторони.
Треба кожному на своєму місці якби створити досвід, коли ти досвід довіри, да, щоб люди тобі довіряли. Мені дуже подобається це по всій Європі, в Німеччині це дуже бачу. Цвіти, квіти, да, і ти сам нарізаєш, і стоїть ціна гладіолус 80 центів, то от стільки центів, якщо 5 береш, стільки стоїть. І мені так це подобається, що так мені довірять. Я зупиняюсь, зрізаю, все посчитав, бросив, і я поїхав. І я бачив це в Україні. Одна людина зробила скважину таку, дуже якісна вода в Святогорській, да, і можна було набирати. Але потім він зробив апарат, щоб кидали гроші. І, може, боявся, що люди не будуть кидати, і він написав, там літр стоїть 30 копійок, для гоміків, тільки другим словом, безплатно. <laughs> Тобто, щоб люди, якщо ти вважаєш себе таким, що за безплатно, то набирай безплатно. А якщо ти нормальна людина, то бросаєш гроші. Друзі мої, нам треба розуміти, що цей досвід довіри, він буде формувати культуру. 30 секунд.
В Біблії написано: пізнайте істину, і істина зробить нас вільними.
Зробить вільно.
Нашому народу потрібно пізнати істину. Кожному з нас треба пізнати істину і жити нею.
Ігор.
Згоден, потрібно щось робити, потрібно починати з локального, тобто з побутових речей, і рухатись глобально, рухатися в тому числі у владу.
Ну, от у християн є особлива місія, і от оце необхідно зрозуміти, що ми маємо місію тут на землі. От місію до того, щоб, бачучи небесний досконалий світ, втілити його у своїм власному житті, у наших власних спільнотах.
Біблія каже, мала закваска, вона квасить все тісто. Почнемо з себе і заквасимо всіх українців, щоб це була нація, яка довіряє один одному, робить класний бізнес і не боїться зради, що її зрадять. Бережи вас Господь, до побачення.